Так, шановні колеги, всім доброго ранку. Кворум є. Розпочинаємо роботу нашої комісії. О, порядок денний є у всіх на руках. Є які доповнення, пропозиції по змінах? Ні?
Нема.
Можемо голосувати за дане проект рішення. Хто за? Так, слово надається Біленко Наталії Вікторівні, будь ласка. Слухаю вас.
Е, У вересні, так, до, так, так.
Коротко по суті, щоб ми встигли задати питання керівнику.
Значить, вже було, вроді, ми затвердили, погодили концепцію в березні місяці, концепцію про індустріальний парк, але зараз прийшли, скажімо так, зауваження від Міністерства фінансів і Державної податкової служби. Це три моменти. Перший момент. В концепції передбачається водопостачання індустріального, передбачалося водопостачання індустріального парку, це артезіанські води. Дали зауваження, що там є другі закони, під які підпадає артезіанська водозабез... ну, вода і так далі. І, значить, керівництво внесли зміни в нього. Зараз буде підключення до існуючої водопровідної мережі, яку обслуговує Жовтоводський водоканал. Це буде велике, звичайно, будуть обсяги великі, збільшені для водоканалу, і собівартість води буде суттєво зменшена. Це один буде із найбільших таких, значить, споживачів води. Це перший момент. І другий момент. Другий момент. В концепції передбачалося щорічне підвищення заробітної плати на п'ять відсотків. Пропонують в зв'язку з тим, що вони проаналізували статистичні дані Дніпропетровської області, що середнє збільшення заробітної плати по Дніпропетровській області за останні роки склало вісімнадцять з половиною відсотків. Вони запропонували, щоб в проєкті було відзначено, що щорічне буде збільшення заробітної плати на вісімнадцять відсотків. Це враховано, внесено змінами, і відповідно там є таблиці, які, звичайно, збільшується заробітна плата, збільшуються податки, тобто все, що стосувалося, ну, цього, як то кажуть, похідна від цих моментів, вони від, відображені у змінах. От ми вам так надаємо.
Це все, да?
Так, так, так. Податки, заробітна плата і вода.
Дякую. Є питання до доповідача чи може зразу до керівника?
Нема.
Так.
Зрозуміло. У мене питання, у мене питання з приводу того, що, ну, як я розумію, ви спочатку розраховували один фонд оплати праці на найближчі якісь там роки, тому що, я так розумію, на минулому засіданні власник був, да?
Е, Кудрявцева нема, да?
І власник інвестор, да,
Інвестор.
Інвестор.
який розповідав нам про те, що запуск буде приблизно у двадцять сьомому році, да? І це ви плануєте з двадцять сьомого року виплату заробітної плати? І...
Ні, ну, скажімо так, я- якщо наймані працівники вже будуть на стадії, е, ну, будів... ви ж розумієте, що будівництво – це одне, а вже в стадії експлуатації, да, це е, саме для штатних працівників, воно розраховано на рівні е, двадцяти тисяч гривень,
Мгм.
Угу.
спочат- початкова заробітна плата, яка планується до виплати з моменту пуску в експлуатацію цього об'єкту, і з поступовим підвищенням на вісімнадцять відсотків, ну, середньорічно.
Угу. Угу.
Так.
Угу. Добре.
Я вибачаюся, не назвала директор е, підприємства Дзюба Марина Олександрівна.
Угу.
Зразу не представила. Так, е, ви як с- співдоповідач, <laughs> будь ласка, що ви хотіли донести нам до нашого відома?
Прошу, прошу погодити зміни до рішення. Я вважаю, що це, ну, досить такий цікавий, корисний і потрібний проект для Жовтих Вод, оскільки, ну, що таке індустріальні парки, ви можете ознайомитися, ну, навіть в інтернеті, <laughs> скажімо так, поцікавитися.
Угу.
Вони наразі останні п'ять років, да, держава підтримує розвиток цієї, скажімо так, цього напрямку. Це більш таке, знаєте, як можна сказати, державно-приватне партнерство, але з боку не держава у нас йде, а, ну і держава в тому числі, але і органи місцевого самоврядування.
Угу.
Я сама з Жовтих Вод мрію забезпечити себе роботою.
А проживаєте де?
Я зараз на два міста живу, Київ і Жовті Води.
Угу. А як буде, запрацює виробництво, ви будете жити?
Я планую сюди повертатися, да, да, да.
Зрозуміло.
Марина Олександровна, а є ре- реальні у нас е, можливості попасти в державний цей реєстр індустріальних парків?
Ну, звичайно, я для цього все роблю. Ну, ви ж бачите, я надавала, ми вже дуже багато що прийшли, оце тільки два зауваження, всі ж інші без зауважень, без зауважень, без зауважень.
Угу.
Тому я намагаюся, якщо ми зараз з вами це по, по часу е, проходимо, тобто нам чому, чому, чому така квапиться, тому що якщо ми до дев'ятнадцятого числа не подамо вже зміни, вони можуть повернути пакет, і я буду заново його проходити.
Угу. Угу.
Це, тобто, область, район.
Ну, добре, не будемо час втрачати, да? Перейдемо до голосування. Виноситься на голосування проект рішення про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради про погодження концепції індустріального парку «Жовті води» на території міста Жовті Води, ой, Жовтоводської міської територіальної громади. Переходимо до голосування.
Паніна.
За.
Борилюк.
Да.
Гаркуша за. Бойченко. Глазирін відсутній, Жалдак відсутня, Малов за. П'ять за.
Рішення проходить.
Дякую.
Мене, мабуть.